Минулого року інструктор з польотів Стюарт Бенкс давав перший урок своїй коханій. І коли вони здійснювали стрибок, він попросив її подивитись вниз. На землі було написано: «Виходь за мене, Анет». Звичайно, відмовити після такого освідчення жінка не змогла. А от зовсім нещодавно інтернет просто таки підірвало незвичне освідчення іншого американця, який зробив з пропозицію руки та серця своїй дівчині за допомогою курячого гамбургера, в якому, звичайно, таки була обручка. Таке несподіване освідчення він зробив у доволі романтичній обстановці з допомогою запрошеного гітариста, з яким написав і заспівав спеціально для своєї коханої серенаду. І знову ж таки, почути ні хлопець не зміг. Далі продовжуємо кулінарну сторінку, після якої навчимо вас готувати корисні та поживні сніданки. Кожна поважаюча себе і шанована іншими нація має свою кулінарну візитну картку, тобто продукт або страву, які найбільшою мірою передають національний характер і асоціюються в усьому світі саме з цією країною. Італія, наприклад, найкраще представляється в цьому плані піцею, пастою і, звичайно, моцарелою. Моцарелою традиційно називається молодий сир, що вироблений з молока чорних буйволиць в південно-італійському регіоні Кампанія. Втім, само собою зрозуміло, що в сучасних умовах моцарелу виробляють не тільки в Кампанії і не тільки в Італії, і часто, погодьтесь, зовсім не з молока буйволиць. Тим не менш, справжньою моцарелою є саме той сир, що має буйвольське та південно-італійське коріння. Офіційно історія моцарели налічує 440 років. З того самого моменту, як в 1570 році у книзі рецептів кухаря при дворі папи римського Пія V вперше з'явилась сама назва – моцарелла. Хоча, звичайно, м'які сири з молока буйволиць в Італії до того моменту виробляли протягом багатьох століть, ще з часів Римської імперії. Сир моцарелла є прямим спадкоємцем перших сирів, ненавмисно отриманих індоєвропейськими кочівниками в результаті зберігання молока у висушених шлунках буйволиць і корів. До речі, його назва походить від слова «моцаре», що означає розділяти, розбивати. Відбиток тієї особливості цього сиру, що для поділу його за круглими формами доводилось в буквальному значенні слова розривати тягучу пластичну сирну масу. Найсмачнішою моцарелою вважається одноденний сир, тобто щойно виготовлений. Ніжні білі кульки моцарели італійці використовують при виготовленні піци, салатів, лазаньї, запіканок та пирогів. У Центральних і південних районах Італії з неї печуть національний пиріг у вигляді півмісяця кальцоне, які по суті є просто закритою піцею. Найвідоміша закуска з моцарели – капрезе. Шматочки червоних помідорів з білими кружечками молодого сиру прикрашені гілочками базиліку, що повторюють кольори італійського прапору. Така закуска вважається національною стравою, яку подають на будь-яких державних святах та банкетах. Моцарела для піци використовується більш груба. До такого сорту сиру пред'являють зовсім інші вимоги. Крім характерного смаку, він повинен мати певний ступінь тягучості та рівномірно плавитися. Ніжну моцарелу з розсолу труть на крупній терці і посипають нею будь-яку овочеву запіканку, щойно виняту з духовки. Виходить королівське блюдо вищого сорту. А ще моцарела названа ідеальним сніданком, яку дієтологи рекомендують до ранкової трапези. Отже, смачного вам!
Тепер можемо сказати не тільки доброго, але й смачного ранку. Не просто так ми вам показали сюжет про моцарелу, адже сьогодні ми навчимо вас робити корисний, поживний, а головне швидкий сніданок за допомогою моцарели. Сьогодні, до речі, моцарелу можна знайти у будь-якому супермаркеті нашого міста. На вигляд вона ось така, як невеличкі шматочки. І сьогодні будемо вчити вас робити салат капрезе. Це, до речі, традиційна італійська страва, яка буде чудовим початком будь-якого ранку і будь-якої вечері. За калорійністю ця страва всього лише 380 калорій, проте за поєднанням жирів, білків та вуглеводів це просто таки ідеальний початок будь-якого ранку. А ще найголовніший фактор – це те, що на її приготування йде всього-навсього 3-5 хвилин. Ну, зараз ви це побачите. Отже, що нам для салату капрезе, для справжнього італійського ранку потрібно? Це моцарела, яку ми нарізаємо кружечками. Товщина кружечків має становити десь 5-7 міліметрів. Так. До речі, є твердження, що салат капрезе вважається національним італійським саме тому, що в ньому поєднані усі кольори, що відображені і на традиційному італійському прапорі. Після того, як ми порізали моцарелу, ми її викладаємо в різноманітній послідовності на нашу тарілочку. Я це зроблю приблизно так. Після цього так само кружельцями ми нарізаємо помідори, які на сьогоднішній день вже теж можна дістати в будь-якому магазині та на ринках нашого міста. Так само товщина 5-7 міліметрів. І так само ми викладаємо, перемежовуючи нашу моцарелу з томатами.
Ще одним невід'ємним атрибутом салата капрезе є, звичайно таки, базилік. Він на вигляд ось такий. Його ми подрібнюємо, відриваємо лише листочки і викладаємо десь поміж сиром та помідорами. Як ви будете викладати, це вже залежить від вашої фантазії. Так, ну і візьмемо, наприклад, напевно, ще один. Так, кладемо його сюди. Деякі кулінари радять полити це все бальзамічним оцетом. Як на мій смак, то досить підійде нам чорний перець, яким ми струшуємо і заливаємо все це оливковою олією. І даємо буквально 2-3 хвилини настоятися. Додатком до салату капрезе будуть чудові бутерброди, які теж готуються за допомогою сиру моцарелла. Для цього нам знадобиться хліб, хто який полюбляє. Я полюбляю чорну, отже покажу вам, як ми її робимо з нього. Знову ж таки, салат моцарелла ми нарізаємо кружельцями. Але спершу кладемо соус песто. Соус песто – це, до речі, ідеальне поєднання усіх необхідних смаків. Сюди входить перемелений базилік, чорний перець, оливкова олія та різноманітні спеції. Ми намазуємо соус песто на хліб тоненьким шаром, або хто любить посмачніше, робить це більш щільно. На власному досвіді скажу, що підійдуть нам томати чері, це ось такі маленькі помідори, які зараз, до речі, теж доступні. Ми їх розрізаємо навпіл і викладаємо поверх соусу. І зверху це все прикрашаємо салатом сиром моцарелла, після чого можна покласти один листочок базиліку і відправляємо, якщо є така можливість, до мікрохвильової печі. Гарячий бутерброд з сиром моцареллою буде приємним доповненням вашого сніданку. А ще чашка кави, і можна сказати, що весь необхідний комплекс вітамінів, що необхідні для вашого організму, щоб прокинутися та розпочати новий день, ви отримали. Отже, смачного вам сиру моцареллу з програмою «Ранок на Скіфії». Ну а ми продовжуємо і вже після невеличкої музичної паузи будемо все це смакувати з нашим першим гостем. Дочекайтеся.